Коли я чую, що цим рішенням Ради національної безпеки і оборони буде оновлення, чергове оновлення закону про Бюро економічної безпеки як правоохоронного органу, мені правда хочеться плакати. Вся ідея створення Бюро економічної безпеки полягала в тому, що це має бути не карний, не правоохоронний орган, що це має бути сервісний, аналітичний орган, а ніяка не нова подоба цієї податкової поліції. А це сьогодні чергова податкова поліція під керівництвом Татарова, під керівництвом, знову ж таки, Офісу президента. Я думаю, що ще трохи і наше громадянське суспільство в цьому разі, його частина, це бізнесова частина, вона просто вибухне своїм незадоволенням. А ми цього не можемо допустити. Ми маємо реально врахувати інтереси бізнесу. Але мені видається, такої справжньої цілі президент і ось його ці 5-6 менеджерів, скільки він там казав, це ж у нас же ж не уряд в Україні, не система балансів і противаг влади, в нас же 5-6 менеджерів. Так от вони оці до цього моральної угоди і підписання цієї моральної угоди не готові.